Компи як для себе. Дуже цікава тема. Лишили коментар в Ютубі, давайте про це поговоримо. Людина повністю права, дуже мало магазинів збирають компи як для себе, і я зараз поясню, чому. Ми розбирали в минулих відео, що дуже багато конкурентів, продавців намахують своїх клієнтів. В них така чорний маркетинг. І крім того, що вони намахують своїх клієнтів, вони якби рахують базу, типу, по самим мінімальним цінам. І якщо, наприклад, я виставлю комп як для себе, я для себе візьму все, наприклад, не бюджетне, а середнє або краще. А людина, як клієнт, вона дивиться, знаєте на що? Вона дивиться на процесор та на відеокарту, забуваючи, що є ще якісь комплектуючі в принципі. Тобто вона дивиться так: процесор цієї відеокарти коштує 25 тисяч комп, а у цього коштує 30 тисяч, значить, там де 30 тисяч, там погано, там дорого, там 25, там супер. І виходить, що якщо ти хочеш якось продвигати свої компи, то ти, в принципі, не можеш виставляти на огляд компи як для себе, ти будеш виставляти щось більш бюджетне. Тому дивіться, все залежить від вашого бюджету. Тут ви або хочете класну збірку і ви готуєте денег, і вам зроблять з більш якісних матеріалів, або ви хочете найдешевшу збірку, щоб кожна копійка була в продуктивність, але, ну, і у вас обмежений бюджет, тоді буде там все подешевше буде. Тож непогане, але подешевше. Тому дивіться, в принципі, це вполне адекватно, що немає компів як для себе у магазинах, але під замовлення, якщо у вас у клієнта буде такий запит, то дуже просто їх можна складати.